Добрий ранок. Сьогодні будемо працювати. Будемо працювати. Будемо працювати. До мене прийшли іграшки. Подивіться, ось качечка, бачите, качечка і м'ячик. Вони, вони говорять, що ними гралися, багато-багато-багато гралися, і вони брудні. Брудне, брудне, брудне. Ось подивіться, качечка, бачите, забруднилася, м'ячик забруднився. І ми з вами будемо мити іграшки. Будемо мити іграшки. Будемо мити іграшки. Для цього нам потрібно взяти. Ось подивіться, у мене є миска. Миска, миска. Там є вода. Мало. Вода, вода. Мало, мало, мало. Ось тут трошечки, трошечки водички. І ми сюди добавимо мило, мило, мило. Ось так. Добавили мило туди. Це у нас вода буде мильна вода. А ще, ще у нас є ось така миска велика, і там багато води, води там багато. Багато, багато. Це, це водичка чиста, чисте, чисте. Так. І ще у мене є паперовий рушник.
Це, це, це паперовий рушник. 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 І зараз ми будемо ці іграшки мити. І ще у мене, ще у мене є губка, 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 губка. Ось ми в мильну воду беремо губку, іграшку і миємо, миємо губкою з милом нашу іграшку. Добре-добре миємо. Всю, всю, всю іграшку ми добре, добре губочкою ось так. Бачите, намилили, намилили, помили. Тепер в іншій, це в чистій воді, ми цю іграшку омиваємо. Водичка чиста, губка теж чиста, і ми омиваємо. Так. А тепер ми рушником її витираємо. Хай висихає. Качка, качка, іграшка качка у нас чиста. Ми її покладемо в сторону, хай висихає. Ще візьмемо сухий рушник, приготуємо і будемо мити м'яч. М'яч теж в мильну воду спочатку, ось так. Намилюємо добре, добре, добре. Намилили. А тепер в цій воді обмили.
М'яч, м'яч чистий. І витерли, промакнули. Чистий сухий м'яч. Я, я мию, тобто я мила, мила іграшки. А тепер ви вдома разом з мамою зробіть разом теж помийте, помийте свої іграшки, щоб вони були чисті. Заняття закінчено.